Педагог ти, ти сіяч недремний і невтомний мудрий садівник. Знаєш ти предивні таємниці, розум твій розпалює вогонь, лікар ти, котрий лікує душі і до сонця повертає всіх, капітан на морі, а на суші ти наставник юних, молодих. Ти коваль, поет і будівничий, добротворець і дозорець ти, до дітей тебе веде і кличе світлий образ нашої мети. В день такий урочистий, святковий, дозвольте квіти вам подарувати, Дубенщини освітян сьогодні нам дозвольте щиро вшанувати. Сьогодні працювати для майбутнього, виховувати інтелектуальну особистість, здатну до безперервного розвитку – це справді благородна місія. З нею пов'язав своє життя Янок Петро Григорович, директор Дубенської ЗОШ номер п'ять з поглибленим вивченням іноземних мов, вчитель-методист, відмінник освіти України. Петро Григорович – це поєднання мудрої розважливості, невтомної енергії, принциповості, компетентності та виваженості керівника. Завдяки його професійній майстерності, педагогічному таланту, мудрій організації навчально-виховного процесу школа є інноваційним навчальним закладом, флагманом сучасної освіти дві тисячі вісім, учасником всеукраїнського експерименту. Відмова від традиційних методів організації шкільного життя, орієнтація на партнерські взаємини у вирішенні справ дають можливість розглядати навчальний заклад як відкриту систему, яка легко сприймає нові ідеї, упроваджує та практикує освітні ініціативи. За великий внесок у розвиток освіти Петро Григорович у дві тисячі тринадцятому році став переможцем у номінації «Серце віддане дітям» акції громадсько-політичного рейтингу «Кришталевий жолудь».
Галина Олександрівна – завідувач дошкільного навчального закладу номер сім комбінованого типу. Ось уже протягом десяти років вона очолює трудовий колектив закладу. Людина високого професіоналізму, виняткової чесності, принциповості, широкого емоційного запалу, з умінням бачити в людині тільки хороше, ясне. Галина Олександрівна – мудрий, талановитий керівник, якому вдалося створити колектив, де гармонійно поєднуються мудрість і молодість. Вона опікується кожним вихованцем дошкільного закладу, знає його проблеми, намагається зробити так, щоб допомогти, підтримати. Саме завдяки її невтомній праці, турботі, мудрості, творчості розквітає з кожним роком дошкільний навчальний заклад номер сім «Золотий півник» у барвистому віночку Дубенського дошкілля.
двадцять чотири роки працює вчителем початкових класів у Дубенському навчально-виховному комплексі З Н З Д Н З Тимощук Олена Євгенівна. Про таких говорять, що вони знайшли своє місце в житті. Бог наділив їх внутрішньою енергією і здатністю передавати її іншим. Природні здібності, велика любов до дітей стали для вчительки стартовим майданчиком для реалізації себе в педагогічній діяльності. Сьогодні Олена Євгенівна високоерудований педагог-професіонал з притаманною тільки їй манерою ведення уроку та спілкування з учнями. Кожний шкільний день, кожен її урок є подарунком дітям, а спілкування педагога з ними вселяє в дитячі душі радість і оптимізм. Олена Євгенівна – унікальна жінка з чуйним відкритим серцем, якій вдалося зреалізувати талант і від Бога, талант творчого гуманного вчителя. Що ж характерне для творчого почерку вчительки? У першу чергу це віра в кожну дитину, в її розум і можливості. Це інтенсивні методи навчання, цікава побудова уроків, вимогливе і водночас гуманне ставлення до кожного учня, виховання самостійності, наполегливості та старанності.
Є вчителі, які головною запорукою міцних знань учнів вважають вимогливість. Але ця вимогливість зігріта любов'ю до дітей. Саме такою є Максимчук Мирослава Олександрівна, вчитель за фахом і за покликанням. дев'ятнадцять років працює вона вчителем біології. Протягом цього часу відбувається її становлення як фахівця, що перебуває у постійному творчому пошуку. Любов'ю і довірою світяться очі дітей, коли вчителька заходить до класу. Спокійна, виважена, чітка мова, лагідна посмішка, повага до дітей. Тут немає полюсів учитель-учень, тут учні – співавтори уроку. Що лежить в основі успіху Мирослави Олександрівни? Любов до своєї справи? Безперечно. Сумлінна праця? Неодмінно. І ще великий педагогічний талант.
Вчителі початкових класів – це особливі вчителі. Саме вони закладають в душу дітей моральні та етичні якості, вчать робити перші важкі кроки по сходинках знань. Серед тих, хто присвятив своє життя нелегкій праці в початковій школі, є Дроздач Людмила Андріївна. Вона вчитель вищої категорії, лауреат міського конкурсу «Вчитель року», наставник молодих вчителів, керівник міського методичного об'єднання вчителів початкових класів, учасник та призер конкурсу «Мій найкращий перший урок» від всеукраїнського порталу «Початкове навчання». Вона щедро ділиться досвідом з колегами. Її роботі притаманне раціональне використання елементів новизни, досконале володіння методикою сучасного уроку, творчий пошук ефективних форм розвитку обдарувань учнів. Вона здатна обігнати себе вчорашню, заглянути в майбутнє, відшукати нові творчі повороти та педагогічні знахідки. Вона ставиться до роботи не як до обов'язку, а сприймає її як задоволення. Ідучи вранці до школи, Людмила Андріївна знає, що її чекають учні, яким вона буде дарувати свої знання, тепло і увагу. Кожного ранку їй назустріч наввипередки біжать, штовхаючи один одного дітлахи. Вона, звісно, розуміє, що її люблять, чекають, а це і є велике вчительське щастя.
Є людська риса, яка називається людським неспокоєм. Визначення давно не оригінальне, проте точне і містке. Саме так можна назвати невтомне прагнення Тетяни Володимирівни, вихователя Д Н З номер п'ять, віддати частку своєї душі вихованцям. Вихователь, який працює за покликом серця, озброєний глибокими знаннями, виховує у дітей активність, творчість, емоційність та самостійність. Її заняття з дітьми відзначаються логічною послідовністю, використанням цікавого пізнавального матеріалу, логічних завдань та розвивальних ігор.
двадцять п'ять років працює Галина Миколаївна в Дубенській ЗОШ номер шість. Вона творчий досвідчений вчитель, який добре володіє інноваційними освітніми технологіями, активно їх використовує у своїй роботі, формує навички самостійно здобувати знання і застосовувати їх на практиці. Галина Миколаївна знає рівень підготовки і розвитку своїх учнів, їх індивідуальні особливості. На своїх уроках розвиває і збагачує уявлення дітей про навколишній світ, здійснює диференційований підхід у навчанні, формує навички самостійної роботи з книгою. Завдяки ефективному використанню різних методів і форм роботи вчителька досягає засвоєння на уроці учнями необхідних знань відповідно до вимог державного стандарту початкової освіти. Застосовує різні засоби активізації розумової діяльності учнів, залучає їх до пошукової роботи. Її уроки завжди цікаві, добре продумані, насичені, з вдало підібраною наочністю та різноманітним дидактичним матеріалом. На уроках і позакласних заходах у Галини Миколаївни завжди присутній елемент гри, панує атмосфера творчості.
Олена Євгенівна – вчитель англійської мови ЗОШ номер сім. За плечима більше двадцяти років праці на освітянській ниві. Не просто праці, а творчого пошуку, самовдосконалення. Про таких, як вона, кажуть, вроджений педагог. Усе в ній учительське – постава, мовлення, а надто доброта, що дає змогу відчути дитячу душу, підтримуючи, окрилити її. Олена Євгенівна – скарбниця знань, невгамовної творчості, людина з почуттям великої відповідальності і відданості своїй справі. Завжди організована, цілеспрямована, дуже вимоглива до себе і до своїх учнів. Покликання до викладання англійської мови, прекрасне володіння методикою, постійний творчий пошук шляхів удосконалення уроку, раціональний вибір форм і прийомів навчання, педагогічний такт, знання дитячої психології, високі особисті якості допомагають Олені Євгенівні добиватись високого рівня умінь і навичок учнів з основних видів мовної діяльності. Ставши на нелегкий учительський шлях, Олена Євгенівна ні разу не зрадила своєму покликанню – серце віддавати дітям.
Працівники дошкілля – люди, які обдаровані Божою іскрою, які не терплять буденності, вміють оцінити найголовніше в житті. Керівник дошкільного закладу – центральна фігура в дошкільному колективі дорослих. Тому головне завдання керівника Кондратюк Тетяни Павлівни було і залишається створити умови для того, щоб дитинство наших малюків стало справді щасливим, щоб це сонячне відчуття захищеності, тепла й любові наші дошкільнята пронесли через усе життя. Вміння розуміти людей, любов до праці та життя, відкритість новому та перспективному, висока обізнаність у власній справі завжди допомагали Тетяні Павлівні формувати навколо себе творчий колектив однодумців та надихати на нове. За п'ятнадцять років на керівній посаді Тетяна Павлівна спрямовує зусилля всього педагогічного колективу на створення домашнього затишку, доброзичливих стосунків між дітьми та дорослими. Із любов'ю до вихованців та розумінням їхніх потреб і особливостей обладнала кожний куточок дошкільного закладу, де нині панує атмосфера невимушеності, доброзичливості, відкритості. Тетяна Павлівна прагне створити в дошкільному закладі такі умови, щоб він був місцем радості для дітей, місцем творчості для вихователів та місцем впевненості та спокою для батьків.
Константин Ушинський сказав: якщо ви вдало оберете роботу і вкладете в неї свою душу, то щастя саме вас знайде. Ірина Миколаївна, вихователь-методист Д Н З номер три, щаслива людина, бо знайшла своє покликання у дошкіллі і щодня віддає йому частину своєї душі. Наполегливість в роботі є найважливішою складовою професійної діяльності Ірини Миколаївни. Вдумлива, глибока, небайдужа до проблем колег, для неї у роботі немає дрібниць. Для кожного знайде добре слово та мудру пораду.
Кожного дня щоранку поспішає Клічук Оксана Валентинівна до рідної школи і несе з собою іскру свого серця дітям, бо то і знання, і вміння, і творчий підхід молодого вчителя, а ще любов до своєї професії, до дітей. Шість років тому влилась в педагогічний колектив Дубенської ЗОШ номер три Оксана Валентинівна. Це людина з глибоким, цікавим внутрішнім світом. Головне завдання молодого педагога – формувати позитивне ставлення до навчання, навчити дитину спілкуватися вільно на іноземній мові. Оптимістична, відповідальна, доброзичлива. Оксана Валентинівна любить красу педагогічної праці, дає можливість розкритися потенціальним задаткам школярів. Діти щиро вдячні їй за відкрите, чуйне серце. Внутрішня гармонія, життєдайна енергія, висока культура – складові педагогічного хисту вчительки.
Тетяна Володимирівна – вчитель початкових класів Дубенського ен ве ка «Школа-гімназія», дипломант конкурсу «Справа всього мого життя» та призер конкурсу «Математика. Наука цікава» від всеукраїнського порталу «Початкове навчання». Ще в дитинстві знала, що стане педагогом. Вже тоді мріяла стояти біля дошки і відкривати дітям нові горизонти, нові перспективи. Їй шалено хотілося скоріше стати дорослою, отримати спеціальність і повернутися в початкову школу. І ось її мрія здійснилася, втілилися в життя всі її дитячі уроки. Тетяна Володимирівна вже дев'ятий рік працює в школі з дітьми. Це були роки пошуків, роздумів, розчарувань, коливань, відкриттів, які перевернули все її життя. Сьогодні, упевнено ступаючи на дорогу педагогічного пошуку, розуміє, що потрібно багато ще зробити. Потрібно багато ще знати в педагогіці, освоювати нові програми, вивчати нову техніку, читати нову методичну літературу, енциклопедії, довідники. Її серце охоплює радість, коли дзвенить дзвінок і діти не біжать стрімголов на перерву, а просять продовжити урок або приходять до неї з питаннями. Це означає, що все нормально, що вона змогла їх зацікавити.
Допоки сонце світить з висоти, щебечуть птахи, зацвітають квіти, ми вам життям бажаєм твердо йти і днем грядущим від душі радіти. Хай щастя завжди супроводить вас, людська повага й шана не минають, а вашу мрію й працю повсякчас лиш визнанням вінчають.